Привіт усім! У цьому відео не про Counter-Strike, а про грошовий розіграш. Розкажу умови та що потрібно зробити, аби виграти. Поїхали! Починаю. Призовий фонд двадцять гривень, але він може збільшитися в рази. Нижче я прикріплю свою банку моно під назвою «На нове обладнання». Кожна гривня – одна, дві, три, десять, двадцять – піде повністю в призовий фонд. Як буде визначатися сума виграшу? Я прокручу колесо фортуни, на якому буде три мінімальні суми, дві середні, один або два максимальні. Скину запис екрану у групу, а переможцем стане той, хто один. Напише в чат плюс або я беру участь другий. Скине скріншот, що підписаний на мій YouTube канал. Мені немає сенсу обирати мінімальне число, адже моя мета, щоб ви залишалися зі мною в підписниках. Якщо буде розіграно не всю суму, то проведу другий розіграш на мінімальну суму від тієї, що залишиться. Бажаю всім успіху, пишіть запитання в коментарях і з радістю відповім.